Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про Оазу, про виставку, яка зараз відбувається в Львівському палаці мистецтв. І, як на мене, це доволі таки цікава виставка, там тридцять дев'ять художників, художниць, і вона заслуговує уваги. Я вам скажу одразу, що тільки коли я пройшла половину експозиції, я для себе усвідомила, що я до кінця не розумію, що означає слово «оаза» і яке першочергове значення його. Тому я вам прикріпляю тут вирізку з Вікіпедії, щоб ви прочитали, що це значить, і у вас не було якихось ще питань з цього приводу. Тобто, на мою думку, кожен художник, кожна художниця на цій виставці намагалась знайти своє певне місце спокою, місце, де вони можуть показати свої емоції, де вони можуть бути вразливими, і на це було дуже цікаво дивитись. Головна деталь, яку, як на мене, варто зазначити, це те, що ця виставка була організована художниками, художницями, які об'єднались і самостійно взаємодіяли один з одним і створили цю неймовірну виставку, тобто абсолютно без куратора, кураторки, і це класно, тому що я особисто <laughs> знаю на своєму досвіді, як важко домовлятися між собою, особливо коли це багато людей, в кожного своє бачення, а тут ми бачимо такий неймовірно класний результат, якого досягли художники. Отже, сама виставка, вона складається з трьох поверхів, і на цих трьох поверхах розташовані роботи безпосередньо митців, мисткинь. І на четвертому поверсі, якщо піднятися на ліфті, то ви зможете побачити інсталяцію Кауфмана. Також на цій виставці вже були знайомі мені художники, які наразі виставляються в галереї «Шум», в якій я працюю. Це Богдан Локотир, Маргарита Жорунова та Марія Пляцко. І мені було цікаво також подивитися на інші їхні роботи, порівняти їх з роботами, які присутні на нашій виставці. І я була вражена масштабами роботи Марії Пляцко. Тобто ось цей розмір, ось цей масштаб роботи, ти одразу починаєш уявляти, скільки часу було витрачено на цю роботу, і це дійсно виглядає дуже-дуже класно і неймовірно оригінально, я б сказала. Також я хочу зазначити, що мене особисто вразили дерев'яні скульптури. Я не знаю, Чому так відбувається, але зазвичай ми приходимо на виставку, якби підсвідомо ми намагаємось знайти там живопис, подивитись на живопис, але насправді живопис – це не все мистецтво, і є дуже-дуже багато видів мистецтва і його проявів, і ось дерев'яна скульптура дійсно мене вразила. Це було дуже а, цікаво побачити, як а, а, Володимир Семків а, працює зі скульптурою, і ось ця робота, вона мене вразила своєю емоційністю і наскільки через дерево ти відчуваєш те, що м- митець намагався вкласти в цю роботу. Також дуже-дуже гарна була інсталяція від Дениса Шаманського, і особливо ці фігурки, які ви тут можете бачити, вони мене просто вразили, і я була здивована, наскільки вони чудово та гармонійно вписуються в саму інсталяцію. А в них в кожного є свої певні риси обличчя, своя певна пластика, і все це виглядає дуже гармонійно і, як на мене, доповнює ось цей третій поверх, і візуально це виглядає просто бомбезно. Далі я побачила ось цю роботу, і я була здивована, оскільки я спочатку не зрозуміла, що робить робота Сальвадора Далі тут у Львові, в Україні, але потім я зрозуміла, що це не Сальвадор Далі, це робота Сергія Греха «Багряний будинок». І це дуже класний приклад для того, щоб ви уявили, як виглядає фігуративний сюрреалізм, і він виглядає саме так. Мене вразив масштаб цієї роботи, тому що вона доволі таки велика. І, по-друге, це пропрацьованість деталей. Про цю виставку «Оаза» дійсно можна говорити ще дуже-дуже багато чого, але я не хочу робити свої <laughs> відео дуже-дуже великими, довгими. Тому скажу, що насправді це виставка для мене показник того, що українське мистецтво рухається далі в напрямку світового рівня, і українські митці дійсно можуть і вони хочуть створювати щось оригінальне, незвичне і те, що буде зрозуміле глядачу. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Можливо, у вас буде така можливість <laughs> відвідати виставку «Оаза», тому я вас всіх запрошую у Львів, Львівський палац мистецтв до двадцять шостого серпня. Встигніть знайти свою оазу і своє трактування цього слова. І до нових зустрічей. Пока-пока!